Січень місяць. Перше дистанційне навчання. Відсутність роботи, відсутність грошей і незакрита сесія. Ну, що я скажу? дві тисячі шістнадцятий почався дуже гарно.
Лютий запам'ятався мені найбільше тим, що в цей місяць закінчується наша дистанційка. І починається найприємніше почуття, яке тягне нас до нашого улюбленого і найріднішого університету.
Місяць березень особливий тому, що в ньому народилося таке маленьке пухнасте сонечко. Ну, це таке, як я.
А ще він визначний тим, що дав нове життя нашому інституту.
Мені запам'ятався квітень, бо саме в квітні зародилась команда ка ве ен шістдесят вісім плюс один, а також відбувся грандіозний вечір факультету «Комедія справа серйозна».
Найбільше мені запам'яталось двадцять шосте травня. Це був День Європи, і наш інститут представляв Україну. І завдяки нашій щирості та єдності ми здобули перемогу.
Червень – це початок літа. Начебто потрібно вже радіти. Але в нас модулі, екзамени, заліки, сесія.
Липень місяць був переломним в нашому житті. Ми чекали відповідь, яка повинна була перевернути наше життя. Нам телефонували з різних університетів.
Але ми чекали дзвінка саме з НУХТу. І одного дня це сталося. І тепер ми студенти ЕіУ. І тепер наше життя стало яскравіше та крутіше.
Мені запам'яталось двадцять дев'яте серпня. Це той день, коли я перший раз побувала в нашому актовому залі. І вже тоді зрозуміла, що тут моє місце.
У вересні мені найбільше запам'яталась наша паті в Буревіснику з першокурсниками, а також перемога у Дні туризму.
Ми хочемо сказати дякую жовтню місяцю за те, що він
об'єднав творчих та талановитих людей у підготовці до вечора інституту.
Завдяки тобі ми навчились виконувати мільйон завдань на добу
та правильно розпоряджати свій час.
У листопаді я вперше вийшла на сцену, де забула про все. Дрібні життєві складності перестали існувати, і були тільки я, сцена та інші актори. Це були просто неперевершені відчуття захвату та ейфорії.
Грудень – це завжди асоціація з зимовою сесією. Для всіх вона починається по-різному, але закінчується однаково.
І хоч у кожного з нас є свої особливі спогади за кожен місяць цього року, все ж об'єднує нас те, що всі дванадцять місяців ми провели разом в нашій родині ЕіУ.
З Новим роком!
In the frosty air.
Скажи, как ты любишь ЕіУ.
ЕіУ.
Та шістдесят вісім плюс один команда КВН шістдесят.
Тем, тим, це.
That's the jingle bell.
Телефонували з різних університетів.
That's the jingle bell. That's the jingle bell.